Всіх сердечно вітаю на моєму каналі. Мене звати Леся, і сьогодні ми направляємося в ліс, тому що чуємо, що вже люди давненько збирають гриби. Давненько — це я маю на увазі тижні два. У нас зовсім недалеко від будинку знаходиться ліс, десь, напевно, кілометрів 5-6, але часу, як завжди, не вистачає на такі прогулянки. Але сьогодні ми поїдемо, будемо надіятися, що щось назбираємо. Якщо вам цікаво, які у нас гриби зараз ростуть, це Київська область, залишайтеся зі мною, і я вам покажу. Так, грибний сезон відкрився. Гриби рижики. Рижики чи рижки? А, ага. Да-да, я поняла, хорошо, согласна. Погоджуюсь. Ой, які б класні, які б шляпи великі. Там теж сховався так. Ой, і ондо. Короче, Боже, ось один. Ось. Ось. Добре, добре. Боже, яка краса. І це ж вважається дуже хороший гриб. Він смачний. Він смачний, але він ще й дуже і цінний. Багато ще різних поганок, але це теж як признак того, що гриби будуть. Ой, який красунчик. От він красунчик. Оцей такий рижик. Красивий, красивий чистий грибочок. В пластиночками. Він, бачите, не в піску, в іглиці, вони чистенькі. Чисті гарні грибочки. Мають теж дирочку, такий оранжеве таке забарвлення. І тут вони теж такі, типа риженькі, з такою характерною ямкою. Але якщо молоденький, то ямочки ще немає. Маслюки великі, перерощі вже такі. Ми вже розбаловані такі, що вже й не беремо. Але ж рижки, напевно, вони і по рангу вищі, да, Паша?
Конечно.
Рижик, типа, кращий, да, ніж маслюк. Ну, то раз такий рік грибний, будемо брати краще. Так, він думав, що я його не найду. О, який красунчик. Вони такі плотні-плотні. Такі добротні грибочки. О.
Бачите, і в нього дирочка в ножці. В лісі зараз багато комарів. Ну, їх не тільки в лісі багато, їх у нас то і вдома багато. Багато комарів ввечері. Тільки сонце сідає, відразу комарі такі кусючі, страшне діло. І в лісі багато, треба теж якісь засоби мати, вдягатися добре. От, але все рівно ліс така благодать, така красота. Ми обожаємо ходити. От з чоловіком, він з дитинства теж ходить, і я з дитинства знаю, що таке ходити збирати гриби. <clears throat> Це завжди було таке у нас, ну, не як робота, а як задоволення. І ми, звісно, і своїх дітей привчали до лісу, до грибів, але, ви знаєте, вони цього не полюбили. І зараз вони вже, ну, в такому підлітковому віці. Я йду, йду! Але вони не полюбили, не люблять. Не знаю, можливо, виростуть, будуть любити, але поки що не люблять. Вже щось нічого не знаходиться, то я вже не така горда, вже дивлюсь на маслючки, навіть якщо поїджені. Але він червивий. Не беремо. Все, перевертаю, щоб було видно, що я тут була. Боже, боже, слухай, ходить оце по лісу півдня, а тут такий красень.
Воно рядом щось дивися.
Ага. Другий, да? Божечки, яка прелість. Це вообще. Оце так ходить, Паша, да? Ходить, ходить по лісу, а тут біля стежки, біля машини. Білий гриб. Обалдеть. Так, після тихого полювання, ось ми взяли рижків, стільки цих рижиків набрали. Гарний гриб, класний, що мені подобається, навіть якщо він великий вже, то він все рівно плотний, його плотність ніяк не змінюється. От губчасті великі, то вони такі, ну, от уже такі, ні виду в них немає. Оці от рижики, вони всі плотненькі, всі такі гарні грибочки, розкішні. Просто хто не знає, то ви до них придивіться. Це гарні гриби, дуже хорошої якості, їх можна навіть засолювати сирими, засолювати і потім їсти. Хочу спробувати теж якийсь рецепт. Подивлюсь зараз в інтернеті, як засолювати, тому що я такого не робила. А от, наприклад, там моя свекруха вміла таке робити, ну, зараз вона мені вже не підскаже. От, тут трішки теж польських. Ой, оці такі розкішні білі знайшли біля дороги, це взагалі в самому неочікуваному місці. Білі гриби, вони відразу пахнуть смачними, ніби як сушеними грибами. Суперські. І тут теж трішки рижків. Тобто Сходили дуже-дуже вдало. Можна рахувати, що рік грибний. І так, результати нашого походу за грибами. Я себе вважаю взагалі героїною, що ми в той день сходили за грибами, і ще в той же ж день я їх всі, в принципі, переробила. Я дуже втомилась. Показую, що я зробила. Значить, тут у нас були польські, і я зробила їх по новому такому рецепту. Я їла колись в гостях у людей такі гриби. Тут гриби, цибуля і томатний соус. Це все перетушковується і все я простерилізувала. Таки смачна така закусочка була, думаю, для різноманіття, щоб теж таки спробувати грибочки. Цибулька, гриби і томатна паста. І там оцет, цукор, як завжди. Так, тут оці рижики я замаринувала. Де-не-де теж попадається польський або маслючок, але переважно тут рижики. Замаринувала. Так, тут польські гриби я посушила. Сушила, знову ж таки, 2 дні. Ці грибочки, це для мене взагалі новинка, це у мене рижики засолені. Вони у мене вже 2 дні простояли під гнітом, засолені в солі, вони пустили свій сік. Тепер я їх перекладаю, знову прикладу ще якийсь гніт, щоб вони були повністю в цьому розсолі, накрию кришкою і виношу в холодне місце. Вони мають простояти теж десь місяць, щоб прокваситися. Це будуть такі засолені рижики. Кажуть, що дуже смачно, роблю перший раз. І тут я зробила ще такі мариновані рижики, щоб їсти зараз. Тобто це вариться маринад, закидаються туди рижики вже відварені, я закинула. Хоча кажуть, що їх можна, в принципі, там чуть ли не сирими їсти, але я завжди всі гриби добре проварюю. От, і потім закидаю в маринад, проварюю 10 хвилин і просто так в банці в цьому маринаді залишаю в холодильнику. І коли будемо їсти, то просто додати олію, цибульку і от такі будуть грибочки. Так що, ну, я вже сказала, щоб мені вже ніяких грибів в хаті не було, бо, ну, це дуже важко. Ну, воно нам стільки не потрібно, звісно, що це ми будемо, знаєте, пригощати там маму, сестру, одну, другу, всім по баночці роздамо і їх не буде. Але це дуже багато часу займає.
Але що робити, коли любиш збирати гриби, ідеш їх збираєш, отримуєш задоволення, а потім що їх викинути чи просто комусь відразу віддати, ну це буде не те, не буде тоді такого, не буде закінчена оця радість, треба все довести до кінця. Ну, ці засолені, вони гарно виглядають. І я вже шматочок спробувала, він дуже солоний. Я так розумію, що їх перед подачею треба буде вимочувати у воді, але вони мають дуже такий насичений яскравий смак гриба. Причому, знаєте, такий, ну, незвичний для мене смак, незвичний, такий грибний-грибний, цікавий, гарний, смачний. А це я приїхала по об'яві. Чоловік запропонував, продає виноград прямо з куща, обираєш, пробуєш, обираєш, який ти хочеш, і можна купити у нього виноград. Це в нашому ж селі, це Київська область, знову ж таки, зауважу. І чоловік вирощує такі красиві сортові види винограду. Тут навіть є виноград зі смаком суниці. Рожевий, білий, синій, з кісточкою, без кісточки, який хочеш. Він, звісно, каже, що це літо дуже холодне, і виноград не такий солодкий, як міг би бути, і не такий крупний. Але він просто красивенний. Я ходила, дивилася, знімала і отримувала насолоду. Чоловік такий вже пенсійного віку, але він дуже любить свою справу і займається цим із задоволенням. І постійно ще мені ходив, розказував, показував, які в нього нові сорти з'явилися, що він ще собі докуплює і садовить. Да, це дуже тішить, коли людина на пенсії, але вона має таке собі захоплююче хобі. Ну і, звісно, коли людина така старанна, так любить цю справу, то у нього не тільки виноград гарно росте. Ви подивіться на цей персик. Він здоровий, високий, і на ньому він просто обліплений персиками. Ну, я не знаю, як може так рости персик і давати стільки персиків. Просто чудо якесь. На питання, що ви йому робите, він каже, нічого, ростим. <laughs> Він просто усіяний персиками.
Та, виноград взагалі розкішний, класний в цього чоловіка росте. Єдине, що він живе в такому місці. Подивіться, нічого собі такий обривчик. На відео він не так виглядає. Взагалі такі обриви, обриви. І отака вузесенька доріжечка, щоправда, асфальтована. Але тут немає шансу з кимось розминутися. Я оце така собі їду, думаю, хоч би мені зараз назустріч ніхто не їхав, бо тут хоч в повітря взлітай. Да. А ще я <laughs> забулася, куди повертати. Праворуч чи ліворуч? Ага, ніби пригадала. Коротше, я не знаю, як тут люди будуються, як вони сюди завозять оці матеріали для будівництва. Вузесенька доріжечка. Тут має їхати просто хтось один. Тут взагалі якісь гори. Гори, гори.